Перша за майже три місяці телефонна розмова президента України та спікера Палати представників Майка Джонсона відбулася напередодні. Минулого разу вони бачилися особисто торік у грудні, коли Володимир Зеленський був у Вашингтоні, і Джонсон обіцяв вирішити питання з виділенням допомоги Україні. Українська сторона намагається посилити діалог, адже допомоги від Конгресу і досі немає. А тим часом, як розповів в інтерв'ю американському телеканалу Сі Бі Ес Зеленський, Росія готується до нового наступу наприкінці травня, в червні. Як у США реагують на це, говоритимемо далі з моєю колегою, кореспонденткою Т С Н в Сполучених Штатах Ольгою Кошеленко, яка долучається на нас наживо з Вашингтону. Олю, отже, як Джонсон відреагував на дзвінок Зеленського? Він обіцяв взятися за питання допомоги Україні одразу після великодніх канікул. Чи є щось конкретніше в цих обіцянках?
Вітаю, Святе. Контакти активізувалися на достатньо складному, скажу, тлі. Американської допомоги немає, і людина, яка її затримує, це спікер Палати представників Майк Джонсон. І напередодні Володимир Зеленський справді поговорив з ним по телефону, про що і розповів у зверненні та у своїх соцмережах. Прикметно, що, що зі сторони спікера Джонсона жодних згадок про це на його ресурсах немає. От як пише сьогодні про ці переговори видання The Hill.
Телефонна розмова між Зеленським і Джонсоном відбулася у той момент, коли Конгрес готується розглянути суперечливе питання про надсилання додаткової допомоги Україні, яке місяцями турбує законодавців, оскільки зростаючий контингент конференції Республіканської партії Палати представників виступає проти підтримки союзника США, що опинився у війні. Залишаючи минулого тижня Вашингтон на тривалі канікули, Джонсон пообіцяв, що палата розгляне це питання наступним, коли Конгрес повернеться на Капітолійський пагорб у середині квітня. Але залишається незрозумілим, як він підійде до дражливого питання.
Іншими словами, Джонсону немає що сказати конкретно. Як писала цього тижня видання The New York Times, скептики, які слідкують за тим, як Джонсон веде політику, як він ставиться до питання України, говорять про те, що на Капітолійському пагорбі склалося таке враження, що спікер Джонсон просто схильний говорити людям те, що вони хочуть від нього почути. Законодавці, мовляв, давно помітили, що тим, хто підтримує Україну, він говорить, що проведе цю допомогу, а тим, хто не підтримує, каже, що допомоги не буде. Тобто обіцяє різним людям абсолютно протилежне і не може довести справу до кінця. Що ж він пообіцяв напередодні Зеленському? Про це ми не можемо говорити, не знаємо. У зверненні та соцмережах президента з'явилася лише інформація про те, що президент поінформував Джонсона про ситуацію на фронті і про те, що а, терор щодо мирних міст буде лише збільшуватися і може бути зупинений тільки фізичною силою нашого захисту. Це цитата.
І цього тижня Володимир Зеленський дав розгорнуте інтерв'ю одному із провідних американських телеканалів сі бі ес News. Він у такий спосіб намагається достукатися до американської аудиторії і прямо в цьому інтерв'ю сказав, що готується новий наступ Росії наприкінці травня у червні. І хоч ситуація, за словами Зеленського, на фронті зараз краща, ніж була, наприклад, два-три місяці тому, але без американської допомоги Україна програє, сказав Зеленський.
Yes, of course, we will lose. Not one day. Of course, of, of course, we will, we will lose some our territories and et cetera.
Звичайно, ми програємо не за один день. Звичайно, ми втратимо частину території і так далі.
But totally, it, для нас це буде великий виклик.
Але загалом.
Як потім повертати все? Бо це великі жертви повертати. Повертати території – це втрачати людей.
Я нагадаю, що минулого разу, коли Зеленський був тут у Вашингтоні, от саме оця фраза про те, що без американської допомоги Україна програє, вона, так би мовити, стала вірусною, її повторювали конгресмени і сенатори, і вона дуже діє на американську аудиторію. Прикметно, що також учора поговорили головком зе ес у Олександр Сирський із його американським колегою, начальником Комітету Об'єднаних Штабів Чарльзом Брауном. Вони також обговорили, цитую, потреби України у найближчі місяці і, зокрема, як захищатися від російських ракетних та бомбових ударів, та також говорили про розбудову фортифікаційних споруд. І генерал Браун сказав, що навіть у Сполучених Штатах знизили за їхніми розрахунками ризик передачі Україні далекобійних ракет «Атакамс». Браун зазначив, що стримана відповідь Росії на серію недавніх атак українських безпілотників по території Росії підказала їм те, що, в принципі, можна скоригувати аналіз ескалації і знизити його. Але важливо розуміти, що без нової допомоги, без нових коштів від Конгресу ніяких постачань, ніякої зброї більше не буде. Про це заявляли у Білому домі неодноразово, і цю ж тезу напередодні повторив радник Білого дому зі стратегічних комунікацій Кірбі. Тож у цей великодній час для спікера Джонсона, не те щоби дуже святковий та розслаблений, він перебуває у лещатах як власної партії, так і під тиском демократів. Під петицію за те, щоб винести допомогу Україні всупереч волі спікера Джонсона, вже є сто дев'яносто один підпис з двохсот вісімнадцяти необхідних, і наразі там лише один автограф республіканця, і то того конгресмена, який завершує свою каденцію, йому вже, так би мовити, нічого втрачати. Але решта республіканців поки що не хотіла підписуватися, саме тому, що вони не хочуть псувати стосунки зі спікером Джонсоном. Але тиск на консерваторів, які підтримують Україну, буде посилюватися. Адже після канікул, що завершується, нагадаю, дев'ятого квітня, Джонсону таки доведеться запропонувати бодай якесь рішення щодо українського питання, тому що він пообіцяв це зробити і винести це питання одразу після канікул. Свята.
Дякую тобі за всі ці подробиці. Кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко на зв'язку, зокрема про перемовини президента Зеленського та спікера Палати представників США Майка Джонсона.